14-й день облоги. На 14-й день облоги ординці припинили всі бойові дії, відправивши під стіни міста невільників, що були захоплені в поході, забрати тіла своїх убитих воїнів. В ставці хана Батия розробляли нові плани щодо взяття міста. Монголи не чекали настільки запеклу відсіч з боку киян і, понісши втрати, зрозуміли, що просто так приступом це місто не взяти. У той час в самому Києві оплакували померлих та готувалися до відбиття нових штурмів. В битві загинула третя частина усіх захисників, що їх зібрав та озброїв воєвода Дмитро. Майже кожен житель за ці дні втратив когось із своїх рідних та близьких. Дружинник Дмитра Мирослав, що був одним із кращих воїнів його загону, втратив дружину, малу дочку і півторарічного сина під завалами будинку. Дізнавшись про цю втрату, він бився на північній стіні, наче берсерк, не прикриваючись щитом. Коли його спис зламався, той підхопив сокиру мертвого побратима і нею порубав стільки ворогів, що після битви довелося перелазити через гору тіл на чотирьох. Він в тій битві вижив, і ні одна ворожа стріла не торкнулася його. Під завалами однієї церкви у місті Ярослава загинуло одразу 5 сімей разом із пораненими захисниками, за якими ті доглядали. Ростислав, ще один дружинник воєводи, бачив на свої очі, як на стіні в пилу битви з його брата злетів шолом, і в тильну частину голови йому влучила стріла, від чого той впав замертво із укріплень. Пізніше Ростислав дізнався, що його дружину вбило снарядом, випущеним з монгольської метальної машини, коли та намагалась добігти до печери, щоб заховатись. Стогін, крики і плач жінок над тілами вбитих чоловіків, братів, батьків заповнили вулиці Києва. Драгомира, дружина Борислава, що загинув у бою разом із своїми синами на західній стіні, Під час прориву монгольської гвардії втратила самоконтроль і почала кривим мечем рубати тіла мертвих монголів, аж поки її дочки Злата і Власа не відтягнули її силоміць в сховок. Борислав був поважним воїном і правою рукою Дмитра, а його дружина мала справжню вражську кров. Коли чоловік був у походах, вона доглядала за господарством і виховувала синів воїнів, що згодом разом із батьком теж брали участь у походах. Також вона користувалась популярністю серед жіночого населення русинів. Багато хто із жінок наслідував її, але тепер вона була повністю розбита, так як й всі чоловіки її сім'ї загинули. Квартал ремісників, де виготовляли зброю, амуніцію та стріли, був зруйнований. Багато майстрів залишилось похованими під уламками будинків. Проте це захисників не зупинило. Старі люди, які ховались у печерах і були справними умільцями, тесали стріли для захисників у сховках та печерах. Діти та жінки разом із захисниками збирали стріли, випущені монголами, сортували їх та відносили воїнам, що бились на стінах. Жінки, побачивши, що справи кепські, допомагали спалювати тіла убитих, так як хоронити їх вже перестали. У Києві на той час в місті Володимира перебували купці-греки із Константинополя. Разом із ними було чимало умільців, які, побачивши масштаби руйнувань, вирішили допомогти русинам захистити місто. З уламків дерев'яних будинків греки змайстрували три метальні машини, якими можна жбурляти каменюки та горшки з запальною сумішшю в загарбників. Ближче до вечора Дмитро, після того, як зробив усі приготування для відбиття наступного штурму, перед киянами виступив з промовою, нагадавши їм про їх славетних предків, походи на Царгород, попередні війни із загарбниками, та додав, що їхній князь скоро підійде із підкріпленнями, і їм потрібно втримати місто будь-якою ціною. Також воєвода розповів люду, що загарбники нещадні. До тих, кого підкорили, і того, хто потрапить в полон або вирішить здатись, чекає жахлива доля. Коли сонце зайшло за обрій, загарбники знову розпочали обстріл міста, який не зупинявся багато днів.
30-й день облоги. За усі попередні дні монгольські метальні машини випустили в місто тисячі кам'яних снарядів, але стіни і вали тримались і ще несли оборонну функцію. Місто обстрілювалось з північної, західної і південної сторони. Генерального штурму так і не послідувало. Втрати серед захисників продовжували рости. Вночі на 30-й день почав випадати перший сніг, і монголи вирішили застосувати нову тактику бою. В той час, коли ще сонце навіть і не думало підійматись, зі сторони Ляцьких воріт у місто полетіли не кам'янюки, а горшки із горючою сумішшю. Вся південна частина міста була в вогні. Воїни заживо горіли. Ті, хто задрімали, прокидались від того, що починали горіти. Почала горіти і дерев'яна частина стіни. Дмитро був готовий до такого повороту подій. Він перекинув на південну частину стіни резерви і частину захисників з інших напрямків, які швидко заготованою наперед водою в бочках і копанках почали гасити пожежу. На початку це мало допомагало, але природа була на боці захисників. Через деякий час пішов рясний мокрий сніг, і це допомогло врятувати укріплення. Проте, як виявилось, це був не весь план монгольських загарбників. В хаосі, який виник під час гасіння пожежі, почувся гучний сигнал із північної сторони міста. Ординці, скориставшись тим, що захисники гасили пожежу на південних укріпленнях, у темряві піднесли драбини до північних валів та вдерлися на стіни. Стіну у той час на півночі Києва обороняв Ростислав із невеликим загоном захисників. Воєвода Дмитро з основними силами боровся із вогнем біля Ляцьких воріт. Почувши тривогу, він почав у хаосі збирати загін, щоб перекинути на північні укріплення. У той час, як Ростислава з воїнами відтіснили з стіни на вулиці міста шаленим напором кочівники, Ростислав бився із ворогами вперто, від чого його щит був розбитий. І під час відбиття одного з ударів кисть лівої руки відрубана. Але той не здавався. Стікаючи кров'ю, він відбивався із своїм невеличким загоном від нападів без щита і з окривавленою рукою, чим вселяв завзяття тим, хто був біля нього.
Його загін був значно меншим, ніж та орда, яка здійснювала натиск. Проте вони трималися щільно і хоч відступали, задкуючи під ударами монгольських списів, мечів та стріл, надії вже майже не було. Захисники падали під натиском один за одним. А сам Ростислав вже почав втрачати свідомість від втрати крові. І у цей час по нападаючих ординцях з лівого боку хтось почав випускати залпи стріл, від чого ті почали падати, як скошена трава. Ослабили натиск і почали накриватись від обстрілу щитами. За мить почувся пронизливий крик зі сторони випущених стріл. Голос був неорганізованого війська. Це кричали мирні жителі, жінки, старі люди, діти, все мирне населення, яке було в укритті. Почувши недобре та побачивши, що ворог проривається, згуртувалось під заклики Драгомири і вдарило по ворогу з такою силою, що нападники ошелешені почали втрачати свої переможні позиції. Цей натовп киян бився із ворогом. Маленький хлопчик, якому було від сили 9 років, проткнув монгола вилами у лівий бік, який не встиг прикрити щитом, від чого той впав на землю і одразу був добитий трьома стрілами. Старці хоч і були заслабким для рукопашного бою, але луками вміли користуватись добре. Кожна їхня випущена стріла била точно в ціль. В ближній бій пішли жінки і поранені воїни, за якими ті доглядали. В ординців летіло каміння, металевий посуд, уламки деревини та метальні списи. Цей наступ був настільки сильним і хаотичним, що воїни із загону Ростислава і самі спочатку злякались таких подій. Монголи були перелякані і мали таке відчуття, ніби на них самих напала якась орда. Втрати серед мирних жителів були колосальні, адже вони були без належного захисту і озброєння. Сама Драгомира озброїлась одним із мечів покійного чоловіка, яким встигла заколоти трьох монголів. Її дочки озброїлися довгими списами і разом із іншими жінками кололи нападників здалеку. Побачивши такий розвиток подій, Ростислав прокричав з останніх сил бойовий клич.
після чого впав без свідомості. Проте його невеличкий загін цього вже не помітив. Воїни були настільки морально змотивовані, що, незважаючи на втрати і втому, кинулись на ворога з новою силою. Просування ворога було зупинено. За якусь мить почався сигнал рогу за спинами нападників. Це був воєвода Дмитро із своїми елітними дружинниками. Він встиг зібрати загін, посадити його на коней, що ще були живі, і врізатися стальним кулаком з правої сторони нападників. Сонце тільки почало сходити, і ординці почали кидати щити і зброї для того, щоб втекти із оточення. З іншої сторони стіни свіжі загони загарбників, що підходили до стін новими хвилями. Але ті, що тікали з міста, були такі налякані, що внесли в свіжий стрій нападників розлад, від чого нові загони розвертались і відходили від стін Києва. В спину нападникам кияни випускали стріли і кидали каміння зі стін. Ще один штурм завойовників був відбитий великою ціною. Ростислав на цей час вже був мертвий від втрати крові через поранену руку. Побачивши тіло ще одного із своїх воїнів, з яким Дмитро пройшов не один бій, він впав духом настільки, що перестав давати подальші розпорядження і не розмовляв ні з ким декілька днів. Воєвода надіявся, що встигне на допомогу своєму бойовому товаришу, але зрозумів, що сил у нього ще менше. Розпорядження замість Дмитра давали його старші дружинники. Власу, одну із дочок Драгомира, знайшли мертвою поміж захисників. Її заколов відступаючий монгол ще до того, як вийшло сонце, точним ударом списа прямо в серце. В той день загинула велика кількість захисників саме з мирного населення, яке своєю безстрашністю і самопожертвою врятувало місто від падіння. Одна із метальних машин, які зробили греки для захисників, згоріла в полум'ї недалеко від Ляцьких воріт. Після цього кривавого ранку в печерах уже не ховався майже ніхто. Всі жителі міста стали на захист свого дому. Ще один кривавий день облоги Київ пережив.